Веліна Заяць, Дунаєвецький міський голова. Сьогодні ви бачите тут присутність фонду, який в черговий раз йде з нами на співпрацю, тому що, на жаль, величезна частина людей залишила свої домівки, знайшла прихисток в нашій громаді. Це наші люди, це українці, яким ми зобов'язані допомагати. І ми це робимо. Люди задоволені, тому що є підтримка. Звичайно, кожен хоче додому, але я впевнена, що це з часом буде. Тому разом до перемоги.
Дякуємо організації МОМ і організації Штаб оборони.
Дякую за видану гуманітарну допомогу фонду МОМ і штабу гуманітарної допомоги СОС. Це нам дуже потрібно. Дякую всім за їхню нелегку роботу.